Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. При проєктуванні системи водопостачання зазвичай застосовують дві розповсюджені схеми – трійникова та колекторно-променева. Це схеми, згідно яких виконують прокладання труб холодної та гарячої води, підключення сантехнічних пристроїв. Трійникова схема – це система, в якій сантехнічний пристрій підключається послідовно через трійники, один за одним. Колекторна променева система містить особливі вузли – колектори холодної та гарячої води, від яких до кожного крану та змішувача прокладається окремо труба. Перевагою трійникової системи є економія на трубі. Її потрібно менше. Але додаються трійники та знижується при цьому надійність. Кожен трійник має три з'єднання. При виконанні монтажних робіт вони ховаються в стіні або підлозі. І у випадку розгерметизації прийдеться все розбивати, а це час та гроші. Колекторна променева система має вищу надійність, тому що з'єднання виконується в зоні розподільчого колектора та на установочному фітингу. В стінах або підлозі проходить тільки труба, і будь-яке з'єднання не виконується. Пропоную вашій увазі огляд колекторів відомого італійського виробника General Fittings. Колектори існують на 2, 3, 4 виходи. Матеріал хромована латунь із самоущільнюючим з'єднанням та вбудованими вентилями. Дозволяє ефективно розподіляти холодну і гарячу воду. Використовується також в системах опалення та кондиціонування. Якщо потрібно підключити більше, ніж 4 точки водоспоживання, декілька колекторів з'єднуються в єдиний блок. При цьому не використовуються пакля, герметик та інші матеріали, тому що з однієї сторони колектора присутня внутрішня різьба, а з іншої сторони зовнішня, з ущільнюючим кільцем O-ring, тому їх легко з'єднати між собою. Осьові підключення 1 дюйм. Виходи до споживачів діаметром 3/4 дюйма. Рекомендується використовувати PEX труби із шитого поліетилену, термостійкого поліетилену ПЕРТ або металопластикові. З'єднання виконується через євроконус. Максимальна витрата води на кожному виході від 17 до 22 літрів за хвилину. Колектори мають вбудовані запірно-регулюючі вентилі, призначені для перекриття потоку води або його регулювання. Плавні обертання ручки дозволяють з достатньою точністю встановити необхідну витрату води, уникаючи гідроударів.
Рекомендується проводити регулювання для мийки на кухні, гігієнічного душу та інших систем, де тиск і потік води може бути завеликий при використанні. В комплекті з ручками постачаються інформаційні диски для швидкого візуального визначення системи. Диск двосторонній. З однієї сторони синій колір – холодна вода, а з іншої червоний – гаряча. Та візуальний диск з позначенням назви системи. Диски з необхідним кольором та назвою встановлюються на ручках кранів. Використовуючи розподільчий колектор General Fittings, ви отримаєте надійну систему, менше з'єднань, нижча вирогідність протікань, пряме підключення споживачів, вища швидкість монтажу за рахунок меншої кількості фітингів. Всі крани в одному місці, легкий контроль для споживача. У випадку аварійної ситуації перекривається одна точка споживання, а інші працюють. Покращена система розподілу води. Якщо ви приймаєте душ, а хтось злив бачок унітазу, ви не отримаєте різкої зміни температури. У вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!